Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Андрій Савчук і хочу я вам сьогодні запропонувати вибіркову дисципліну, яка має назву ергономіка. Чим важлива ця дисципліна? Все, що нас оточує, має певні розміри і параметри. І ці розміри і параметри є не випадковими. Вони пристосовані під наш зріст, наші особливості, наші можливості. Відповідно, архітектура як наука і практична сфера працює з людиною та середовищем. Нам необхідно мати відповідні знання щодо параметрів і властивостей середовища. Даний курс ергономіки передбачає виконання декількох, а саме 8 коротких завдань, починаючи з організації проєктування робочого місця. Потім ми попрацюємо з організацією безбар'єрного елемента безбар'єрного міського середовища. Далі ми з вами розплануємо всі основні типи приміщень в житловому будинку або квартирі. Це починаючи від тамбура, гардероба, санвузла, завершуючи спальнею, дитячою кімнатою, кухнею та вітальнею. Окрім цього, ми ще з вами обов'язково попрацюємо над більшими приміщеннями, а саме розробимо архітектурну і функціональну організацію офісного приміщення з відповідною спеціалізацією. Обирайте ергономіку. Дякую за увагу.